Ваші рослини потерпають від дощу, снігу, перепадів температур? Не дайте негоді зашкодити їх здоров'ю. Зустрічайте захисні чохли Шадов з якісного агроволокна п'ятдесятої щільності. Вони надійно захистять ваші рослини від заморозків, перепадів температур, обледеніння гілок. Чохли Шадов виготовлені з нетканого матеріалу, який забезпечує природний обмін повітря і вологи, залишаючи ваші рослини здоровими. Для легкого кріплення внизу є чотири петлі. Зафіксувати чохол вам допоможуть спеціальні кілочки. Чохли для туй доступні в двох розмірах. Також ви можете придбати у нас набори кілочків. Для троянд та інших видів рослин у нас є універсальні чохли, представлені в п'яти розмірах. По діаметру нижнього краю такого чохла вшитий шнур для фіксації. З Шадов ваші рослини завжди здорові і міцні, навіть під час найгірших погодних умов. Замовляйте чохли Шадов безпосередньо у виробника. Вигідна співпраця для роздрібних і оптових покупців. Працюємо за системою дропшипінг. Дбайте про свої рослини, обирайте Шадов.